Усім привіт! Сьогодні я покажу, як кожного боса, ну, побідити. Поїхали, але ну, барина і королеву пчолу я не, не, не можу. Та й, е, Поїхали! Так, я зараз піду. Ну, м, я вже тут е, вже можна йти по нашого черепах. Ну, черепашого голема. Так, короче, я вже навчилася без всіх черепах своїх не побіждаю, я тут просто йду собі це. Їх не просто не чіпаю. Да, бо вони мені, ну, не треба, так сказати. Е, а вона теж е, тут лишня. Угу. Убираємо це все. І прыжок. Есть. Черепаший голем. Ага, я вже його спасала повністю. Хм. Ударяй, його треба. А! Так. А! А! Так. Вам чути мене? Думаю, що так. Ай! Быстро, ударяємо його. А! Ага, ага. Спасибочки, але мені треба сердечко. Ну да. Следующие босси будуть в Сніжній долині. Але в Емотепській пустині я не, його не буду спасати. Ого, ще й золотого медведя получила. Прикольно. Поїхали! Поїхали! Ну, ось ми вже в сніжній долинці. Пригаємо. Так, прыжок. Ага. Біжимо, біжимо. Три. Оп, оп, оп. Я часто падаю, ну, але ну, це не так часто. Так. Давай, давай, іди сюди, іди, іди. Ау! Я ж, я ж. Е, чого вони мене змогли, ну, вкрасти? Але, ну, нічого. М, Візьмемо зараз ключ. Оп. Зараз покажу. От обов'язково це робити. От обов'язково. От, от іншим способами я не знаю, як Ау. А. Уф. Важко так. Ну да, ну, новичкам важко. Я вже не новичок. Колись, коли я була новичком, як мені важко було. Поїхали. Так, ось далі Єті. У мене тут ще не спасен, але я його спасала. Так, біжим. Єті. Угу. Поняла. Поняла, то есть. Ей. Ха-ха. Так, угу. Поїхали. Так, а. Ауч. Так, давайте. Раз. Угу. М, Подруга дзвонить. Так. Угу. Давайте. Оп. А. Нічого. Ми справимось. Так, перше, е, добре. А. Та чого ж ці всі боси такі сильні? Оп. І ура! Угу. Варен. Мій брат Варен. Ой, брат мене, бо мене тут звати Барен, а я думав, що його звати Варен. Колись думала. І ми спасли короля Різака. Так. Давайте далі. Може, спробую і, ну, ну. О, улій відкрила я. Ага. Ну, добре. Ну, тепер я можу Пробую пустиню. Якось так. Тільки мені треба якось лабіринт нарисувати. Ну, добре, я попробую. Надійтесь, що я переможу, будь ласка. Так, я вже записала е, ну, лабіринт, як його проходити. А я, а як? Як ви появилися як? Не знаю, чесно, як вони тут з'явилися. І буду зараз слідувати за листочком. Ага. Так, йти в конець. Прям саме конець. Ага. О, так, я в кінці. Ага. Тут сюди. Так. Так, я не понимаю. О, сюди. Ой, стоп, стоп, стоп. Так, в мене голова морочиться. Так, от сюди. Так. От сюди. Вроде бы. Чесно, я запуталась. А, я не, не, не. Запуталась я. Я... А, ти хто такий? М, да. Ці, як вони називаються? Кажуть, саме забулася. Так, це куди йде? О, приветик. Найкращий друг. Ага. Конечно. Ну, він не найкращий вообще. Я вообще з цим зомбі не дружу. Е, Так, от сюди, наверное, вертаюсь, сюди, наверное, сюди. Ось, ось. Так, я запуталась. Е, Друзі, я цей, всі мені лабіринт нічим не помог. Я стараюсь. Стараюсь, чесно, я стараюсь. Може, треба сюди? Ні, не сюди. Може, сюди? Ні. Хм. То куди? Так. Так, це буде в продовженні.